Подарунок з корабля. Море біля Корнуола ніколи не буває спокійним. Навіть у дні затишшя, коли сонце золотить свинцеву гладь, воно дихає глибоко і владно, нагадуючи про свою силу. Повітря тут завжди солоне, воно в'їдається у стіни будинків, у дерево причалів, у вовну светрів і в самі думки. Елінор Вільямс знала цей запах краще, ніж аромат власної спальні. Він був фоном усього її життя – життя дружини капітана. Їхній дім, невисокий кам'яний будинок на схилі над бухтою Порт Трелоні, був її фортецею і її кліткою. З вікна кухні вона бачила весь обрій, ту саму лінію, де небо цілується з морем, за якою був він, Артур. Щоранку вона підходила до цього вікна, як священик до вівтаря, і вдивлялася вдалечінь, вишукуючи знайомий силует морської ластівки. Його не було вже дев'ять місяців. Її життя було зіткане з очікування. Вона чекала на листи, як на манну небесну. Кожен із них, що приходив із запізненням у місяці, був подією. Вона заучувала їх на пам'ять, всотуючи кожне «Моя дорога Елінор», кожну розповідь про пасати й шторми, про дивні порти, де пахне корицею і чужими богами. Вона пишалася своїм Артуром, його відвагою, його становищем. Дружина капітана Вільямса, представлялася вона в крамниці, і в цьому звучала її власна доблесть – доблесть очікування. Вона носила свою самотність як парадний мундир, але ночами, коли вітер вив у щілинах старих рам, цей мундир ставав тяжким і холодним. Вона перечитувала його останній лист, уже затертий на згинах. Він писав про намір іти до берегів Вірджинії, про вантаж тютюну і про надію на швидке повернення перед самим Різдвом. «Скоро, моя кохана, скоро я буду з тобою, і ми зігріємо наш дім своїм теплом». Ці слова були її молитвою. Цей день нічим не відрізнявся від інших. Сіре небо, накрапав дощ, крики чайок, схожі на скрип незмащених воріт. Елінор саме збиралася до крамниці, коли почула стукіт у двері. На порозі стояв хлопчисько посильний із портової контори, весь мокрий і червоний від вітру. «Місіс Вільямс, вам посилка з морської ластівки». Серце Елінор йокнуло, забилося частіше. Морська ластівка мала бути ще далеко. Посилка?
Він ніколи не надсилав посилок. Вона сунула хлопчиську монету і взяла невеликий, туго перев'язаний згорток. Він був загорнутий у промащену шкіру і перетягнутий морською мотузкою, тією самою, грубою і надійною, якою лагодять вітрила. Під шкірою виявилася дерев'яна скринька, що пахла заморським деревом і морем. Руки її ледь тремтіли, коли вона відкрила кришку. Всередині, на м'якій синій тканині, лежало два предмети. Перший – лист. Незнайомий розмашистий почерк Артура, а акуратний, чіткий жіночий. Другий – хустка. Шовкова, червона, як стигла малина, як кров, як захід сонця в тропіках, якого Елінор ніколи не бачила. Вона струменіла в неї в пальцях, холодна й невагома. Вона розгорнула аркуш. Місіс Вільямс, вибачте за сміливість незнайомки. Капітан Вільямс надав мені найвеличнішу послугу, ризикував своїм життям, щоб урятувати моє. Я навіки залишуся його боржницею. На знак моєї нескінченної вдячності і як данина поваги до його доблесті, я прошу вас прийняти цей невеликий дар. Нехай цей шовк нагадає вам, яке велике серце того, кого ви чекаєте. З найглибшою повагою, Ізабела де Санталь. Елінор перечитала листа раз, другий, третій. Спочатку хвиля полегшення. Він живий, він урятував когось, він герой. Гордість, знайома і солодка, потепліла в грудях. Але потім, як перший холодний шквал перед бурею, прийшло інше відчуття. Нехай цей шовк нагадає вам, яке велике серце того, кого ви чекаєте. Фраза крутилася в голові, відточуючи грані. Чому нагадає? Хіба вона могла забути? І чому саме шовк? Червоний, пристрасний, майже інтимний предмет. Подяка? Так. Але між рівними рядками прозирало щось іще, щось особисте, майже претензійне. Ця жінка, Ізабела де Санталь, немов вступала з нею в тихий діалог, у якому Елінор не знала правил. Тиша в домі стала іншою. Раніше вона була наповнена очікуванням, тепер підозрою.
Червона хустка лежала на комоді в спальні, як звинувачення.
Елінор то прибирала її у скриньку, замикаючи на ключ, то знову діставала, вдивляючись у неї, намагаючись розгадати її таємницю. Вона почала переглядати все – своє життя, їхній шлюб. Вони одружилися молодими, він – вродливий, амбітний другий штурман, вона – дочка шкільного вчителя. Він говорив, що її спокій – це та гавань, до якої він завжди буде прагнути. Перші роки були щасливими, попри його відлучки. Потім народився Томас, їхній хлопчик. Він прожив усього три місяці, померши від лихоманки в одну зі штормових ночей, коли Артур був у морі. Це горе спершу зблизило їх, а потім проклало між ними невидиму тріщину. Її мовчазний смуток, його вина за те, що не був поруч, усе це застигло в повітрі їхнього дому, як морозний візерунок. Вона завжди довіряла йому. Завжди. Але тепер ця довіра стала крихкою, як старий пергамент. Вона перечитувала його старі листи, шукала натяки, двозначності, які раніше пропускала повз вуха. У Калькутті нестерпно жарко, але місцеві жінки танцюють так, що заворожує погляд. Проста люб'язність чи натяк на щось більше? Хустка пахла. Вона пахла морем, тютюном і чужими терпкими парфумами. Запах жінки. Елінор підносила її до обличчя і заплющувала очі, і перед нею поставав образ. Висока, темноволоса, з, з очима кольору південного неба, Ізабелла де Санталь. Вона уявляла, як та простягає хустку Артуру, їхні пальці випадково стикаються, як вона дивиться на нього з вдячністю, яка надто гаряча, щоб бути просто вдячністю. Море, що завжди було для неї сполучною ниткою, тепер стало стіною. Воно приховувало таємниці, воно відносило і повертало не лише кораблі, а й чужі серця, чужі запахи, червоні шовкові натяки. Вона згадала день, коли він відходив востаннє. Він стояв на палубі ластівки, що вже відчалила від причалу, і махав їй. Сонце било в його волосся, вихоплюючи з нього золото. Він усміхався, але в його очах, таких ясних і коханих, вона прочитала тінь. Тоді вона списала це на тяготи майбутнього плавання. Тепер же їй здавалося, що це була тінь вини або жалю.
Вона згадала їхню першу ніч у цьому домі, як вони мріяли про дітей, про те, як старітимуть разом біля цього каміна. «Я розповідатиму тобі про морських чудовиськ, а ти читатимеш мені свої вірші», – говорив він. Вона писала вірші в юності, перестала після смерті Томаса. Надто боляче було виливати на папір те, що не мало слів. Ізабела де Санталь, напевно, вміла б описати її біль. У неї, безсумнівно, був вишуканий склад. Дочка дипломата, припустила Елінор, розпещена, прекрасна, звична отримувати те, що хоче. І хіба така людина, як Артур, сильний, благородний, героїчний, не була найбільшою її здобиччю? Елінор намагалася переконати себе, що все це маячня, гра запаленої самотністю уяви, але хустка лежала на комоді, і її червона пляма пекла їй очі, навіть коли вона відверталася. Одного разу вночі, не в змозі заснути, вона встала, взяла хустку і підійшла до дзеркала. Вона приміряла її, обернувши навколо шиї. Червоний шовк відтіняв блідість її шкіри, робив її очі більшими й темнішими. Вона виглядала ошатно, але чужою. Це був не її колір. Її кольори – це сірий, синій, колір моря і каменю. Цей же був колір пристрасті, крові, гріха. Він був символом усього, чого в її житті не було – яскравого, ризикованого життя там, за обрієм. Пристрасті, яка, можливо, спалахнула на палубі корабля між її чоловіком і прекрасною незнайомкою. Вона різко зірвала хустку з шиї, вона була оманливою. Вона могла бути і знаком вдячності, і знаком перемоги, трофеєм, який одна жінка посилає іншій. «Дивись», – немов говорила вона, – «я була поруч із ним у момент небезпеки, я торкалася його руки, а ти лише чекаєш тут, у своїй сірій клітці». Вона не могла її позбутися. Спалити означало визнати поразку, злякатися, викинути, немов викинути частину правди про Артура. І тому хустка залишалася з нею, як скалка в серці. Через два тижні прийшов довгоочікуваний лист від Артура. Конверт був пошарпаний, штемпель із Барбадосу. Елінор зі смертельною тугою в душі розкрила його. Вона боялася і прагнула правди одночасно.
Моя дорога Елінор, пробач за довге мовчання. Наш шлях був затьмарений жорстоким штормом біля Азорських островів. Ми зіткнулися з невеликим іспанським судном «Санта-Каталіна», яке йшло на дно. Хвилі були заввишки згору, але ми змогли підійти і зняти з нього людей. Серед них була міс Ізабелла де Санталь, дочка іспанського дипломата та її служниця. Це була відчайдушна операція. Я не думав, що ми впораємося. Елінор перевела подих. Усе було правдою. Він був героєм. Міс де Санталь втратила в тому кораблетрощі все, включно з матір'ю. Вона була в страшному горі, але трималася з неймовірною мужністю. Вона часто розпитувала мене про тебе, про наше життя. Говорила, що має бути дивовижною жінкою та що здатна чекати так довго і так вірно. Саме вона попросила мене передати тобі невеликий подарунок – шовкову хустку, єдину цінність, що їй вдалося врятувати. Вона сказала, що це ніщо порівняно з дарованим їй життям, але це символ її вдячності. Він усе пояснював, усе викладав на чисту воду, але чому ж тоді її серце стиснулося ще сильніше? Вона писала тобі листа. Я не бачив його змісту, але впевнений, у ньому лише слова вдячності. Іноді, дивлячись на її стійкість, я думав про тебе, моя дорога. Ви чимось схожі, та сама внутрішня сила. Скоро я буду вдома. Я рахую дні. Цілую тебе, моя тиха гаване. Твій навіки Артур. Вона опустила лист. Пояснення було логічне, благородне, але фрази часто розпитувала, говорила, що має бути дивовижною жінкою. Іноді, дивлячись на її стійкість, я думав про тебе. Між рядками читалося щось невловиме. Вони ділилися думками. Вони проводили час разом, він захоплювався нею, він порівнював їх. Тиха гавань. Раніше це слово пестило слух, тепер же воно різало. Гавань – це місце, куди заходять, щоб перечекати бурю, а потім знову піти в океан пристрастей і пригод.
Океан, де плавають жінки в червоних хустках.
Морська ластівка повернулася в порт Трелоні похмурого листопадового дня. Звістка про це облетіла все селище швидше, ніж чайки злетілися на причал.
Елінор одягла свою найкращу сукню, темно-синю, вовняну. Вона довго дивилася на червону хустку, що лежала у скриньці, потім зачинила кришку. Одягнути її означало прийняти правила гри, в яку вона не бажала грати. Нехай усе залишиться при ній. Але вона не пішла на причал, як робила завжди. Гордість, уражена й гостра, не дозволила їй. Вона не могла стояти там із тремтячою усмішкою і чекати, і чекати, дивлячись, як він сходить по трапу, не знаючи, що прочитають його очі. Замість цього вона накинула плащ і піднялася на пагорб до старої каплиці Святої Марії. Звідси, через низьку кам'яну огорожу, було видно весь порт, як на долоні. Вона побачила морську ластівку, бачила, як спускають трап, бачила, як по ньому, трохи невпевнено, ступає її Артур. Він схуд, засмаг, серце її стиснулося від любові та болю одночасно. Вона чекала. Чекала, що ось зараз слідом за ним з'явиться вона, висока, витончена, у червоній хустці, яка майорітиме на вітрі, як прапор. Вона готувалася до цього удару, збираючи всю свою волю в кулак, але нічого не відбувалося. Моряки несли на берег ящики, обіймалися з сім'ями. Артур озирався, і з його пози Елінор зрозуміла – він шукає її. На його обличчі була розгубленість і надія. І тоді вона побачила іншу фігуру. До нього підійшла не молода аристократка, а літня, просто одягнена жінка в темній сукні та скромному чепці. Вона щось сказала Артуру, і він нахилився до неї, поклавши руку на її плече в жесті втіхи. Жінка витерла очі краєм хустки, не червоної, звичайноїсінької, білої. І тут до Елінор дійшло. Це була служниця. Та сама врятована служниця міс де Санталь. Артур щось сказав їй, та кивнула і, згорбившись, пішла геть вулицею, розчиняючись у натовпі. Він залишився сам на причалі, самотній і здивований, знову обводячи очима берег у пошуках дружини. Усе стало на свої місця. Але не так, як вона очікувала. Не було тріумфу, не було викриття, була тиха, щемлива ясність. Елінор повільно спустилася з пагорба і вийшла до причалу. Вона йшла прямо, не ховаючись, дивлячись йому в очі. «Елінор!» Він кинувся до неї, обійняв, притиснув до грудей. Він пах морем, вітром і домом. «Я шукав тебе. Чому тебе не було?» «Я була тут».
тихо сказала вона. Я бачила все. Він відсторонився, щоб поглянути на неї. У його очах вона прочитала полегшення, втому й ту саму тінь, яку помітила дев'ять місяців тому. Ти отримала мого листа? І посилку? Отримала. Елінор, вибач, що це вийшло так дивно. Ця жінка, міс де Санталь, вона померла. Не питанням, а твердженням сказала Елінор. Артур завмер, потім кивнув, і його обличчя спотворила гримаса болю. Так, за тиждень після того шторму, не витримала потрясіння, горя, померла від лихоманки. Її останнім проханням було передати тобі ту хустку і лист. Вона сказала, що я повинен зробити це особисто, але я не зміг написати про це. Це було надто важко. Я думав, її слова будуть втіхою для тебе, а вийшло. Він не договорив. Їй не потрібно було пояснювати, що вийшло. Вона все зрозуміла, дивлячись на нього. Він не приховував зради. Він приховував горе. Горе від втрати людини, яку не зміг врятувати, чию останню волю вважав своїм обов'язком виконати. Двозначність листів, його власна стриманість – усе це було обертонами цієї трагедії. Вони мовчки пішли додому, тримаючись за руки. У домі пахло хлібом і теплом. Увечері, коли Артур заснув біля каміна, виснажений дорогою і сповіддю, Елінор піднялася в спальню. Вона відкрила скриньку і дістала червону хустку. Вона більше не пекла пальці. Вона була просто шматком шовку, символом вдячності вмираючої жінки, символом мужності її чоловіка, символом її власних сумнівів. Вона не стала її викидати. Вона акуратно склала її, прибрала назад у скриньку і засунула її на верхню полицю шафи. Любов, як і море, не буває абсолютно прозорою.
У її глибинах завжди є таємниці.
Тіні затонулих кораблів і червоні сплески чужих доль. Але саме це знання і робило їхню гавань, його та її, такою цінною. Вона була не просто місцем для стоянки, а місцем, куди поверталися, несучи на собі шрами від бур і де на тебе чекали, попри все. Елінор підійшла до вікна. Ніч була темною, і море зливалося з небом. Але десь там, на обрії, вже виднілася тонка смужка світанку. Скоро новий день, і вони зустрічатимуть його разом.